Росіяни готують нові удари по енергетичній інфраструктурі України. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Вчора на Полтавщині цілий день працювали над ліквідацією наслідків російського удару, який був спрямований саме на енергетичну інфраструктуру. Про підготовку до опалювального сезону в таких умовах говоримо далі з заступником міністра енергетики України Миколою Колісником. Пане Миколо, добрий вечір.
Доброго вечора.
Президент Володимир Зеленський також говорив про те, що у нас існує ризик дефіциту газу під час цього опалювального сезону. То що робимо для того, аби цього уникнути, і як взагалі підготовка до зими триває?
На сьогодні дійсно окреме питання – це комплексна підготовка до опалювального сезону в частині накопичення достатнього рівня природного газу в передопалювальний сезон для того, щоб максимально безпечно пройти опалювальний сезон 25-26 років. І Міністерство енергетики, зокрема, спільно з «Нафтогазом» докладає всіх необхідних зусиль, щоб необхідні запаси були сформовані. На сьогодні також обсяги закачування до підземних сховищ поступово зростають. І вже сьогодні ми бачимо, що в травні 2025 року рівень закачки до підземних сховищ зріс в 1,5 рази відповідно до 2024 року. Фактично кожного дня ми маємо якби максимально необхідний обсяг, який потрібно для того, щоб сформувати цей достатній рівень в передопалювальний сезон. Також хочеться зазначити, що для того, щоб своєчасність закачки була виконана, здійснюється розвиток міждержавних перетинів, тобто нових маршрутів для того, щоб постачання газу було з альтернативних джерел за найбільш економічно вигідними варіантами. І на сьогодні за рахунок гарантування потужності по Польщі, по новому маршруту трансбалканському ми маємо можливість постачати LNG, незалежну молекулу з інших країн. Ми маємо можливість купляти норвезький газ. Таким чином ми диверсифікуємо маршрути постачання, паралельно проводячи максимально можливу кампанію по закупівлі максимально доступної кількості природного газу в передопалювальний сезон.
Чи є у нас гроші на підвищений такий імпорт газу, і чи йдеться про те, щоб наші міжнародні партнери допомогли з фінансуванням цього процесу?
Звісно, уряд працює з міжнародними партнерами в частині залучення максимально фінансування. Маємо підтримку уряду Норвегії, спілкуємося зі всіма міжнародними партнерами для того, щоб максимально оперативно отримати всі необхідні фінансові ресурси для того, щоб ця закупівля була ритмічна, своєчасна і давала нам змогу сформувати необхідний запас. На сьогодні вже маємо значний прогрес, частково виконуємо і проконтрактовано вже фактично об'єми імпорту, що дає нам впевненість в тому, що ми рухаємось в правильному напрямі. Попри те, щодня маємо перемовини з міжнародними партнерами і спільно з, власне, Нафтогазом, державними компаніями бачимо такий суттєвий процес в залученні додаткового фінансування саме під закупівлю природного газу.
А яка зараз ситуація з електроенергією і чи є ризик дефіциту, коли прийде спека?
На сьогодні такого ризику ми не бачимо. Ремонтна кампанія планується з врахуванням рівня споживання, температурних показників. Звісно ж, як тільки закінчується опалювальний сезон, ми зразу приступаємо до підготовки до наступного опалювального сезону. І на сьогодні проводиться ремонтна кампанія по всьому енергетичному комплексу. Урядом прийнято відповідне рішення щодо підготовки до опалювального сезону. Проводяться засідання антикризового штабу, на яких здійснюється чітке координування щодо стану виконання цієї ремонтної кампанії. Також взаємодіємо із міжнародними партнерами в частині отримання необхідного обладнання для того, щоб все було своєчасно і максимально забезпечити технічну готовність обладнання, генерації і передачі електричної енергії в передопалювальний сезон. Також при цьому ж, власне, і враховується поточне споживання.
Зрозуміло. Дякую, пане Миколо. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.